Моя країна, моя сила, моє натхнення і життя, моя країна, Україна, і в цьому гордість є моя, її гори, полонини, це все є моя сім'я, її ріки, гори, схили, то натхнення і життя.
Молодець. Поезія це струни відчуттів, це музика вселенської любові. Поезія це скарб віків, це діамант величиною в слово.
Привіт, мій янгол, мене чуєш? Я прошу мира на землі, і навіть якщо діло складне, я поможу перемогти. Ти бачиш смерті нескінченні, то справді вірити болить. І сотні янголів над Україною літають, дітей, дорослих і старих. Ти спиш, будь ласка, відгукнись, мовчання з твоїх вуст вбиває. Ти спиш? Скажи мені, ти спиш? Не муч мене своїм мовчанням. Скажи, що це все сон жахливий, скажи, що справді це не наяву. Скажи, що жити ще сто літ ти будеш, так рано не потрапиш у труну. Скажи, що любиш свою неньку, скажи, що ціниш небокрай. Е, скажи, що все гаразд, все добре, що ти живий, живеш, живий. І просимо тебе, почуй молитви, які сльозами на устах ми произнесли.